Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я для вас приготувала загадку. Ось послухайте її. Мов зелений їжачок, має безліч колючок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Відгадали, про кого йде мова? Так, це ялинка. Сьогодні ми з вами поговоримо про ялинку.
Ой, ялинко зелененька, ти колись була маленька. А тепер ти ось така, і висока, і струнка, сонце й дощ тебе зростили. Швидко ти набралась сили. Дітки, у ялинки є коріння, яке заховано глибоко під землею, а також стовбур. Стовбур у ялинки згори тонший, а поступово донизу він стає товстішим. Стовбур укритий корою коричневого кольору. А ще на ялинці є багато гілочок. Угорі гілочки коротші, а донизу стають все довшими і довшими. А чи є в ялинки листя? Ні, немає. А що ж росте на гілочках? Замість листя на ялинці ростуть голочки. Ще на них кажуть хвоя. Якого вони кольору, дітки? Так, зеленого. У ялинки голочки коротенькі. Стільки їх на гілочці? Так, багато. А на дотик вони дуже колючі. Ще на ялиночці ростуть шишки. Коли шишки дозрівають, вони опадають на землю. Насіннячко потрапляє в ґрунт, і з них виростають нові маленькі ялиночки. Ось така вона, наша ялинка.
Дітки, а зараз давайте з вами намалюємо ялиночки. І високі, і низенькі. Але спочатку ми розігріємо наші пальчики. Поставили долоньки. У кожної ялиночки з трикутника спідничка. Пальці рук ялинку зроблять,
І ялиночку оздоблять. Будем разом танцювати, круг ялиночки кружляти. Молодці, малята! А зараз для того, щоб нам намалювати ялиночку, нам потрібний аркуш білого паперу, фарби коричневого та зеленого кольору, баночка з водичкою та пензлики. А малювати ми з вами будемо ось такі ялиночки. Давайте розглянемо, якого кольору стовбуру ялиночки? Так, стовбуру ялиночки коричневого кольору. А якого кольору гілочки в ялиночки? Так, зеленого кольору. Молодці, малята. Тож приступимо зараз до роботи.
Беремо пензлик трьома пальчиками, змочуємо трішечки в водички і набираємо на пензлик спочатку коричневу фарбу. Спочатку ми намалюємо для наших ялиночок землю, на якій вони ростуть. Ми протягуємо пензлика зліва направо, не відриваючи руки. Ось так. Далі будемо малювати стовбури наших ялиночок. Перший стовбур у нас буде низенька ялиночка із верху донизу, не відриваючи ручки, протягуємо ось таку лінію. У нас один стовбур готовий. Слідуюча ялиночка у мене буде висока. Вище середини прикладаємо і точно так же за ворсом опускаємо нашого пензлика донизу. І, нам, і ще одну ялиночку, вона в мене буде теж невисока. Ось. Я намалювала стовбури для наших ялиночок. А зараз промиваю гарно пензлика у водички. Залишки вологи я вимочую в серветку і набираю фарбу зеленого кольору. Угорі у ялинки гілочки коротенькі. Ми малюємо їх трішечки донизу, зліва і справа. Далі гілочки нашої ялиночки трішки довші, далі ще довші. І з кожним разом донизу гілочки все довші і довші. Так. Ось такі в мене гілочки. Зараз малюю гілочки на цій ялиночці. Вверху вони коротенькі. І далі один напроти одної, все більше і більше. Ось так. Довші і довші. Ось так. І на цій ялиночці точно так же намалюємо гілочки.
Ось мої ялиночки вже готові. Я промиваю свого пензлика, ставлю його в підставочку. Так, малята, я свої ялинки намалювала. Вам подобається? А я з нетерпінням буду чекати на фото ваших ялиночок, які ви намалюєте. Кожен із нас намалює декілька ялинок, і в нас буде великий ялинковий ліс. А зараз, малята, до зустрічі!